Доброго дня, малята! Сьогодні ми прочитаємо віршики Вікторії Ніколенко про погоду. Холодний ранок. Холодно стало зранку вставати, зимно з-під ковдри ніс висувати, сонні сховалися ручки й ніжки, хочуть лишитися в теплому ліжку. Нам не завадять умови погодні, светрики теплі вдягнем сьогодні. Чай нас чекає, гарячий сніданок, мама з любов'ю зігріла цей ранок. Прогулянка в дощ. Є у Толі парасоля і яскраві чобітки. Він крокує в них поволі, по калюжах залюбки. Дощ дрібоче в парасолю, лє на місто воду. Гарний настрій має Толя в будь-яку погоду. Злива. Ох, погода і зрадлива, нас спіймала справжня злива. З головою нас накрила і до нитки промочила. Але ми не сумували, ми сміялись і скакали по калюжах залюбки у прозорі бульбашки. Дощ піріщив, що є сили. Щиро ми йому раділи, а в калюжу, мов люстерко, милувалася веселка. Калюжа. Подивися, друже, бач, яка калюжа, велика така, майже ріка. Зараз я стрибну в саму глибину, розлетяться бризки на усіх, хто близько. Сподобалась дуже мені ця калюжа.